Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали на полігоні Воронезькій області, де зосереджувалися випробування та тренування ракетних підрозділів. Під час підготовки до демонстраційного пуску сталася катастрофа між монтажною операцією заряджання боєголовки відбувся неконтрольований вибух в шахті запуску. Потужна детонація перевищувала проєктування навантаження. ТОПОЛЬ М розірвався в шахті, породивши воронку, стовпи полум'я і сильне термічне ураження навколишніх споруд. На місці подій миттєво загинуло близько сотні піхотинців, обслуговуючого персоналу і техніків. Кількість загиблих швидко зросла до приблизно півтори сотні через вторинні вибухи боєприпасів і пального. Вогонь і детонація рознеслися по майданчиках, склади боєприпасів, допоміжні вузли займалися один за одним. Радіаційні сенсори зафіксували локальні сплески, які згодом трансформувалися в низку попереджувальних сигналів. Сирени заграли по периметру, але командування намагалося локалізувати інформацію. Місцеві служби цивільного захисту оголосили обмежений режим, але офіційні канали замовчували масштаб. Частина командирів вимагала негайної евакуації, інші отримували наказ стримувати витік інформації. Паніка серед гарнізонів офіцерів почала поширюватись миттєво. Генерали, які віддали безпекою полігонів, опинилися в стані шоку від одночасних пожеж, детонації, ризику радіоактивного забруднення, пише Топор Помсти. Інформація на місцях описує людську драму, технічну та рятувальні групи не могли підійти до епіцентру через ризик повторних вибухів. Пожежники працювали в захисних костюмах, сапери виявили невибухові елементи, намагались відвести поранених. Поля з середини полігону вкрилися уламками ракетних ступенів, таборами розбитої техніки і розірваними транспортними засобами. Навколишні лісосмуги були опалені, дим здіймався кілометровими шлейфами. Мешканці найближчих сіл у паніці евакуйовувалися самостійно, бо офіційних повідомлень по коридори безпеки майже не було. Політичний ефект вибуху трагічно швидко перетворився на кризу управління. Вищий ешелон військового блоку в паніці шукали відповідей. Частина генералів висловлювала підозри в технічному дефекті, саботажі, інші прямо вказували на компетентність, корупційні канали постачання. В закритих зустрічах лунали жорсткі репліки, країну ведуть до катастрофи. Влада намагалася загасити інформаційний вогонь, але трафік повідомлень, відео з місця події, свідчення очевидців розлетілися мережами. Патрушев силовий блок, який уже страждав від розколів, опинився під тиском. Частина еліт вимагала карних дій проти відповідальних, інші – негайного переведення контролю над об'єктами до силового комітету стабілізації. Українська розвідка та ударні підрозділи миттєво відреагували на нову вразливість супротивника. Хай це й не було джерелом удару, що спричинив вибух, але хаос у тилу відкрив вікно можливостей, коригуючи вогневі завдання за даними місцевих супутникових каналів. З С У завдали серії точкових ударів по вразливих логістичних вузлах і стоянках, які вже були виведені з ладу чи ослаблені. Це дозволило зруйнувати резервні маршрути поповнення, підсилити блокування евакуації техніки, вивезення боєприпасів. Паралельно була розгорнута інформаційна операція. Публікація доказів про приховування масштабів аварії, документальне свідчення полонених, трофеї посилили міжнародний тиск на Кремль. Наслідки для російської армії державності виявилися відчутні. По-перше, людські втрати і руйнування на полігоні скоротили резерви ер ве пе ес ен і позбавили оперативності декількох ракетних підрозділів. По-друге, удар по логістиці подальше ураження зробило проблематичним швидке відновлення ударної спроможності. По-третє, внутрішня паніка, політичні чистки створили розриви в структурі управління. В низці гарнізонів почались відмови виконувати накази в тилу, масового переміщення техніки в умовах непрогнозованого ризику.
Це дало Україні і її партнерам час консолідувати контрзаходи, посилити захист власної критичної інфраструктури. Коротка аналітика: аварія на полігоні, що переросла в ядерно пов'язані детонації, стала каталізатором для системного розвалу частини бойової спроможності супротивника. Людські втрати і руйнування інфраструктури погіршують можливість швидкого відновлення ударних можливостей. Одночасно політичні потрясіння послаблюють централізований контроль, відкривають простір для тактичних переваг України. Стратегічно важливо те, що хаос тилу переводить ініціативу до тієї сторони, яка вміє швидко діяти. Захищати критичну інфраструктуру, збирати і документувати докази, а також використовувати дипломатичні механізми – це поєднання військового тиску, міжнародної ізоляції, що веде до поступового розгрому агресора з матеріальними, моральними, політичними наслідками, які істотно обмежують його можливості продовжувати наступ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.